Дводверна холодильна шафа BRILLIS на тисячу чотириста літрів. Енергоефективна та економна. Економний компресор і енергоефективні вентилятори нового покоління зменшують споживання електроенергії, зберігаючи високу продуктивність. Клас енергоспоживання Б, річне споживання лише шістсот сорок чотири кіловати. Це в два з половиною рази економніше, ніж стандартні моделі, що дозволяє заощаджувати до дев'ятсот п'ятдесят кіловат щороку. Корпус і внутрішня поверхня виготовлені з високоякісної нержавіючої сталі. Температурний режим від мінус двох до плюс восьми градусів Цельсія. Об'єм тисяча чотириста літрів. Габарити тисяча чотириста на вісімсот десять на дві тисячі п'ятдесят міліметрів. Регульовані ніжки забезпечують зручне налаштування висоти. Товщина стінок шістдесят міліметрів для ефективної теплоізоляції. Вісім регульованих полиць розміром Ж Н дві перших за потреби можна замінити на гастроємності відповідного формату. Моноблочна система охолодження забезпечує просте обслуговування і легке прибирання. Гарантія два роки. Холодильне обладнання BRILLIS – оптимальне рішення для бізнесу, яке економить ваші ресурси. Враховуючи, що на професійній кухні зазвичай використовується три-п'ять одиниць обладнання, прорахуйте, скільки можна заощаджувати щороку.